Шановні слухачі, я радий вас бачити. І сьогодні ми з вами поговоримо про... А власне, давайте і поговоримо про те, що означає «я радий вас бачити». Що таке взагалі вас бачити? Я ж насправді вас не бачу. Тобто, звичайно, що ви, як і будь-яке тіло у нашому всесвіті, розігріті до певної температури. Це означає, що у вас є своє власне теплове випромінювання, але побачити ваше власне випромінювання, побачити вас самих я не можу. Я можу побачити дифузно відбите від вас світло, шлях якого настільки довгий, настільки складний, настільки заплутаний, що заслуговує на окрему, досить довгу історію. Отже, давним-давно існували протони. Звідки ті протони взялися? Взагалі кажучи, вони існували рівно стільки, скільки існує наш Всесвіт. Ці протони утворилися майже відразу після Великого вибуху тринадцять цілих сім десятих — тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому з розпаленої до величезних температур кварк-глюонної плазми. Кварки, верхні та нижні, об'єдналися, утворивши протони та нейтрони, після чого ці протони і нейтрони утворили три перших ядра – це дейтерій, гелій і літій, після чого утворилися перші атоми, після чого через мільярди років під дією сили гравітації ці протони були стягнуті разом, розігріті до величезних температур і таким чином утворилися перші зірки, всередині яких розпалилася термоядерна реакція. Протонів було досить багато. Якщо ми кажемо про типову зірку типу нашого Сонця, то протони складають приблизно дві третини від її маси, і вони розігріті до величезних температур. Температура всередині зірок типу нашого Сонця складає приблизно п'ятнадцять мільйонів градусів. Здебільшого вони просто зустрічаються між собою, стикаються, ніяк не взаємодіючи, відштовхують в різні боки. Але іноді, дуже-дуже рідко, що пов'язано з тим, що це реакція через так звану слабку взаємодію, деякі протони при такому зіткненні починають взаємодіяти між собою, і вони запалюють протон-протонний цикл, який є основою всієї енергії зірки типу нашого Сонця і більшої частини зірок у нашому Всесвіті. Цей цикл складається з трьох основних етапів. На першому етапі два протони зіштовхуються між собою, утворюючи ядро дейтерія і випускаючи назовні позитрон. На другому етапі ядро дейтерія взаємодіє з третім протоном, перетворюючись на гелій третій і випускаючи гамма-квант, тобто квант електромагнітного випромінювання надзвичайно високої частоти. І на останньому етапі два ядра гелія третіх взаємодіють між собою, перетворюючись на гелій четвертих і випускаючи назовні два протони.
І от на одному з тих трьох кроків і утворився той самий фотон, який мені дозволить вас побачити. Звичайно, тоді він ще не був фотоном видимого випромінювання. Тоді ще був це надзвичайно високоенергетичний гамма-квант. Але й відбулася ця подія достатньо давно. Коли саме це сталося, наука не може дати точної відповіді. Хоча швидкість світла – це найбільша швидкість, яка в принципі може існувати в нашому Всесвіті, ну, звичайно, якщо ми не розглядаємо про швидкість розширення самого Всесвіту, яка може бути нескінченно велика. Але фотону знадобилося десятки тисяч, сотні тисяч, а може навіть мільйони років, щоб дійти від місця свого народження до нас з вами. Найреалістичніша оцінка каже, що йому на це знадобилося приблизно сто п'ятдесят тисяч років. Це означає, що, звичайно, він не може пам'ятати динозаврів, але йому приблизно стільки ж років, скільки і людині розумній, і він існував тоді, коли по землі ходили мамонти і коли люди тільки-тільки почали утворюватися як біологічний вид. Коли він народився в самому центрі Сонця, його енергія складала приблизно п'ять з половиною мегаелектронвольт. Ця енергія відповідає гамма-діапазону, і, звичайно, що побачити такий фотон ми не можемо. Але перед тим, як вийти назовні, він пройшов досить складний і досить довгий шлях. Він проходив кілька міліметрів, відбивався від речовини нашого Сонця, рухався в інший бік, знов відбивався. І так відбувалося мільярди мільярдів разів. На кожному такому кроці він трохи втрачав свою енергію, і врешті-решт, коли він вийшов на поверхню, пройшовши шлях у сімсот тисяч кілометрів, він перетворився з високоенергетичного гамма-кванта на квант світла видимого діапазону з довжиною хвилі приблизно від півтора до одна і три електрон-вольт. Це міг бути червоний квант, це міг бути синій, помаранчевий, блакитний чи фіолетовий. І тепер він вже перетворився на справжній фотон, який потім і дозволить мені вас побачити. На наступному кроці фотону необхідно було пройти від Сонця, де він народився, до нашої планети Земля. Довжина цього шляху складає приблизно сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, але тут він вже рухався зі своєю максимальною швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду і подолав його за вісім з половиною хвилин. Але не все так просто. Наша планета Земля оточена озоновим шаром, який дуже ефективно поглинає ультрафіолетове випромінювання, особливо далекий ультрафіолет у діапазоні сто — двісті п'ятдесят нанометрів. В атмосфері нашої планети є надзвичайно багато парникових газів, які ефективно поглинають інфрачервоне випромінювання. Багато друзів цього фотону, які були більш енергетичні, поглинуті були озоновим шаром. Багато його менш енергетичних друзів були поглинуті парниковими газами, але йому пощастило. Саме у видимому діапазоні наша атмосфера майже повністю прозора, і ніщо не завадило йому пройти через товстий її шар і дістатися до вас.
І от якби ви сьогодні одягнули чорну майку, то на цьому життєвий шлях цього фотона міг би і закінчитися. Чорний колір означає здатність тіл поглинати ефективно повністю весь видимий діапазон хвиль, а абсолютне чорне тіло – це уявне тіло, яке має здатність поглинати всі довжини хвиль від нуля до нескінченності. На щастя, абсолютних чорних тіл в природі не існує. Те, що ми називаємо чорними тілами, завжди має певний коефіцієнт відбиття, тому фотон відбився від вас і полетів далі. Як саме сталося це відбиття? Тут, в принципі, можна дати декілька відповідей, і всі вони будуть абсолютно коректні з точки зору фізики. З точки зору фізики, явище корпускулярно-хвильового дуалізму стверджує, що абсолютно кожна частинка матерії має як корпускулярні, так і хвильові характеристики, тому наш фотон можна вважати як частинкою, так і квантом електромагнітного поля. Якщо ми вважаємо його частинкою, то все дуже просто. Як маленька кулька, він пружньо відбився від вашої поверхні і полетів в мій бік. Якщо ж ми вважаємо його електромагнітним полем, то це електромагнітне поле спричинило коливання діелектричної поляризації у вашому тілі, після чого ці маленькі поляризатори, вони як певні антенни перевипромінювали це випромінювання, воно склалося за принципом Гюйгенса-Френеля і дало відбиту хвилю. У будь-якому разі цей фотон якось відбився від вашого тіла і полетів безпосередньо у бік моїх очей. А чи можна було побачити вас напряму, без усього цього шляху з глибин зірок? Ну, звичайно, що можна. Кожна людина нагріта до температури у триста з гаком градусів Кельвіна, а це означає, що кожна людина випромінює своє власне теплове випромінювання. Тільки це випромінювання має дуже велику довжину хвилі або дуже маленьку частоту. Це інфрачервоне випромінювання. І максимум випромінювання для людини складає приблизно десять мікрометрів. Наше око не здатно побачити таку довжину хвилі. От якби у нас замість ока був прилад нічного бачення, який якраз і перетворює інфрачервоне випромінювання на випромінювання видимого діапазону. Або якби ми бачили світло так, як бачать це певні холоднокровні змії, ну тоді все було б значно-значно простіше. Але, на жаль, ми маємо те, що маємо. Звичайно, що у розповідь про те, як я вас бачу, можна було б додати дуже багато електронних посередників. Скоріш за все, я радий вас бачити не напряму, а я радий вас бачити дистанційно. А це означає, що світло від вас пройшло ще довгий шлях серед електронних носіїв. Воно потрапило через об'єктив камери на фоточутливу матрицю. На фоточутливій матриці в результаті фотоефекту воно перетворилося з випромінювання на струм або напругу.
Можна було б згадати, що матриці бувають різного типу. Можна було б сказати, що матриці бувають сі сі ді-матрицями та КМОС-матрицями. Можна було б розказати про світлофільтри, які стоять перед цією матрицею, пропускаючи на певні її елементи виключно фотони певної діапазону хвиль. Можна було б розказати дуже багато. Можна було б розказати, як потім заряди на елементах цієї матриці перетворюються на напруги, які йдуть далі в електричному колі. Можна було б продовжити далі. Можна було б розказати, як цей струм рухається вздовж провідників. Можна було розказати про аналогово-цифрові перетворюючі, які фіксують його рівень і перетворюють його на послідовність одиниць і нулів, тих самих сигналів, які потім обробляються в центральному процесорі, які потім записуються в пам'ять, які потім пересилаються в подальші елементи комп'ютерної схеми. Можна було б розказати про комп'ютерні мережі, можна було б розказати про те, як цей сигнал випромінюється з антенни Wi-Fi і він сприймається на маршрутизаторі, як він потім пересилається через комутатори другого та третього рівнів, як він потім йде вздовж оптичних волокон, зазнаючи повних внутрішніх відбиттів, як він потім приймається з мого боку, як він перетворюється, обробляється і передається мені на комп'ютер. Можна було б додати, як він потім проходить зворотній шлях на моєму боці, поступово перетворюючись на керівні сигнали, які керують поляризацією рідких кристалів на моєму рідкокристалічному моніторі, або пропускаючи, або не пропускаючи поляризоване світло, або, якщо в мене був би світлодіодний монітор, напряму керуючи сигналами, які випромінюються світлодіодами трьох основних кольорів. Але давайте ми цю історію залишимо без розгляду і уявимо собі, що я вас бачу напряму. І для того, щоб я вас побачив, цьому фотону доведеться пройти останній етап і не просто дійти до мене, а потрапити у дуже складну систему, яка виникла в процесі еволюції приблизно шістсот п'ятдесят — шістсот мільйонів років тому. Зараз вважається, що всі оптичні системи, які є абсолютно всіх живих істот на Землі, вони мають спільне походження. Тобто колись, дуже-дуже давно, ще в докембрійські періоди, утворилася перша група фоточутливих клітин, яка потім дуже багато років, мільйони років, сотні мільйонів років еволюціонувала, поки врешті-решт не перетворилася на те, що ми називаємо оком. І хоча ми всі любимо милуватися кольором зелених, блакитних, чорних очей, насправді око – це надзвичайно неефективно зроблена система. Для того, щоб ми побачили цей фотон, він повинен спочатку пройти опуклу увігнуту лінзу рогівку. Причому будь-які зміни тієї лінзи призводять до короткозорості, далекозорості або астигматизму, не дозволяючи нам повноцінно спостерігати за світом навколо.
Після рогівки він повинен пройти через сформовану райдужною оболонкою діафрагму. Потім він повинен потрапити на кришталик і знов-таки. Будь-які зміни у цьому кришталику не дозволяють нам повноцінно бачити світ, і операції по заміні кришталика є одними з найпопулярніших у офтальмології. Ну і нарешті, якщо фотону пощастило, якщо кришталик мав потрібну фокусну відстань, якщо він був достатньо прозорим, то фотон пройде крізь склоподібне тіло, і він потрапить на певне місце в сітківці. І знов-таки сітківка – це надзвичайно невдало спроєктована частина нашого організму. Тому що фоточутливі клітини, які сприймають цей фотон, вони еволюційно розташовані не над нею, а під нею. І щоб потрапити на них, фотон повинен спочатку подолати всю сітківку саму по собі. Яким саме типом рецепторів я радий вас бачити, питання складне і далеко не таке однозначне. Це більш-менш ймовірнісне поняття, яке залежить, наприклад, від того, чи радий я вас бачити вдень чи вночі. Якщо справа відбувається вдень, то найімовірніше, що я вас радий бачити колбочками. Бо саме колбочки розташовані у центральній частині моєї сітківки, саме колбочки працюють в світлу частину доби, саме колбочки здатні сприймати не лише наявність цього фотону, який прийшов до мене від зірок, а й те, якого кольору він, яка його довжина хвилі або частота. Якщо ж я радий бачити вас у сутінках або взагалі уночі, ну або якщо я бачу вас лише периферійним зором, то найімовірніше це будуть не колбочки, а палички. І тоді я ніколи не дізнаюся, якого кольору був цей фотон. Але в той же час палички значно більш чутливі, ніж колбочки. І тому багато людей, які займаються астрономією, вони знають, що для того, щоб спостерігати певні неяскраві зірки, треба спеціальним чином навчитися дивитися у телескоп не прямим зором, а периферійним зором, тому що концентрація паличок з боку нашої сітківки значно більша, і це дозволяє нам відчути значно меншу яскравість. Ну але цьому фотону може взагалі не пощастити. Він може потрапити на так звану сліпу пляму, і якщо це станеться, то я його зовсім не побачу. І це буде означати, що він даремно пройшов такий далекий шлях з глибин зірок. Хоча казати про те, що я побачу вас очима, в принципі, некоректно. Бачу я вас, насправді, зовсім не очима. Очі лише сприймають цей фотон, а далі він продовжує свій шлях, звичайно, що у певному зміненому вигляді. Під дією цього фотона, під дією світла, білок в моєму оці, ну, можемо назвати його умовно родопсин, змінює свою структуру. Родопсин перетворюється у так звану трансформу. При цьому він змінює свій мембранний потенціал і запускає нервовий імпульс. І цей нервовий імпульс далі продовжує мандрувати всередині нашої голови, всередині нашого мозку, так званим зоровим нервом. Ну і взагалі, точніше, треба казати, що зоровий нерв – це не зовсім нерв, це периферійна частина кори нашого головного мозку.
Звичайно, ми не можемо вже казати, що це саме той фотон, який колись утворився в глибині зірок. Але при цьому це його близький родич, ну і, так би мовити, нащадок. Це певні електричні збудження в синапсах, які йдуть мільйонами нервових волокон в порожнину нашого черепа. Потім вони йдуть по зоровому тракту, вони проходять через м'яку оболонку, вони переходять через зорове перехрестя. В цьому зоровому перехресті вони частково переміщуються між собою, а частково ні. І врешті-решт потрапляють в зорову зону кори головного мозку. І взагалі це зорове перехрестя – це дуже дивна річ. Це особливість структури зорового шляху для абсолютно всіх хребетних, що означає, що вона виникла сотні мільйонів років тому, коли жив їх спільний предок. І в той же час цього зорового перехрестя немає, наприклад, у всіх головоногих та комах. Це означає, що їх права півкуля обробляє лише те, що бачить праве око, а ліва – те, що бачить ліве. А у нас кожна півкуля обробляє те, що бачить обидва оки. І от саме там, в корі мого головного мозку, і розпочнеться справжнє бачення. Мій головний мозок – це надзвичайно потужна нейромережа. Ця нейромережа запустить складний процес обробки цього сигналу. Вона зіставить його з певними нейронними зв'язками, які виникли у мене протягом мого життя. Вона знайде, де найкращий збіг, і вона проведе певний аналіз того, що вона отримала. Ну, наприклад, переді мною людина. Ця людина не є моїм ворогом, тому мені не треба ховатися, мені не треба кудись бігти, чи мені не треба атакувати. Але в той же час ця людина не є моїм другом, тому звертатися до цієї людини слід на «ви», а не на «ти». Ми з цією людиною ще сьогодні не зустрічалися, тому мені потрібно привітати її. Проаналізувавши все це, нейромережа в моєму головному мозку запустить свій власний сигнал, який піде на мої голосові зв'язки, і голосові зв'язки на видиху створять потрібні акустичні коливання для того, щоб я промовив. Я радий вас бачити. А радий я вас бачити завдяки тому самому фотону, шлях якого виявився настільки довгий, настільки складний, настільки тернистий і настільки заплутаний. На цьому все. Дякую за увагу. Кому сподобалася ця історія фотона, я запрошую на свій канал, де ви зможете почути багато цікавих лекцій про науковий образ світу. Так, на моєму каналі ви зможете дізнатися, що таке наука і що таке псевдонаука, що таке науковий метод, чим наукові знання відрізняють від псевдонаукових, і чому для науки так важливо не підтверджувати певні теорії, а спростовувати їх.
Ви дізнаєтеся про історію розвитку наукової думки, як наука зародилася в часі античності в результаті переходу від міфу до логосу, що уявляли про наш світ давні греки, як вони вважали він побудований, що змінилося в часи середньовіччя, що таке гео та геліоцентризм, і як після середніх віків вже утворилася перша справжня фізична картина світу в результаті наукової революції. Що такого видатного зробили Микола Коперник, Галілео Галілей, Рене Декарт, Джордано Бруно, Ісаак Ньютон, та як вони врешті-решт сформували справжній науковий метод і справжні наукові знання про наш світ. Як потім ті наукові знання змінювалися в дев'ятнадцятому і в двадцятому сторіччі, як була сформульована друга або електромагнітна картина світу, яка замінила принцип близькодії Ньютона на принцип далекодії Фарадея, як вона змінила уявлення про матерію, замінивши набори корпускул на поля та заряди. Що потім змінилося на початку двадцятого сторіччя, як були сформульовані спеціальна та загальна теорія відносності Айнштайна, що такого видатного зробив Джеймс Клерк Максвелл, як виявилося, що простір і час залежать один від одного, а час залежить від того, які взагалі у нас існують маси, чи їх тут немає. Ви дізнаєтеся про те, що змінилося в двадцятому сторіччі, як в результаті робот таких вчених, як Макса Планка, Альберта Айнштайна, Луї де Бройля, Нільса Бора була сформульована вже сучасна квантова картина світу, яка уявляє, що весь наш світ – це сукупність хвиль ймовірності. Що таке корпускулярно-хвильовий дуалізм та чому у фізиці немає неможливого, а є лише малоймовірне. Ви дізнаєтеся про те також, як побудована матерія в нашому світі і що це таке. Що таке речовина і поле та чим вони відрізняються. Що таке темна матерія та темна енергія. З чого складається речовина? Що таке атом, що таке молекула, що таке протони і електрони, що таке нейтрони, що таке кварки, що таке ізотопи та чому розділення ізотопів – це настільки складна задача, яку можуть вирішувати лише кілька країн в нашому світі. Ви дізнаєтеся про те, як взагалі наш світ виник. Чому ми впевнені, що це відбулося тринадцять мільярдів років тому у результаті так званого Великого вибуху, та чому ми переконані, що подальша доля нашого світу залежить від таких субстанцій, як темна матерія та темна енергія. Ви дізнаєтеся взагалі, як змінювався наш світ, як народжувалися зірки, як вони живуть і як вони помирають, що таке наднові, що таке нейтронні зірки і чорні діри, що таке галактика та яке місце займаємо ми у Всесвіті. Також ви зможете дізнатися про нашу сонячну систему, про центральну зірку Сонця, про вісім планет, яке Сонце оточують, про різні малі тіла, про дослідження сонячної системи людством.
Ви зможете послухати лекції не тільки про фізику, а і про біологію. Ви дізнаєтеся про те, що таке життя, які характерні властивості всіх живих організмів та чому, наприклад, віруси не є живими. Ви дізнаєтеся про те, як ми вважаємо, життя утворилося та коли це сталося, що таке гіпотеза світу Р Н К, що таке молекула Д Н К, як вона була відкрита та чому вона є настільки важливою для нас всіх. Також ви зможете послухати мою розповідь про еволюцію життя, починаючи від першого прокаріотичного, анаеробного, найбільш примітивного життя, яке виникло приблизно три і сім — три і вісім мільярда років тому, і аж до появи людини наприкінці кайнозойської ери. Ви дізнаєтеся про те, як життя ускладнювалося, як прокаріотичне життя стало еукаріотичним, як одноклітинне життя стало багатоклітинним, як утворилися перші хребетні організми, як утворилися поступово спочатку амфібії, потім рептилії, потім птахи, потім ссавці, як, взагалі кажучи, утворилися динозаври і чи вимерли взагалі динозаври. Ви дізнаєтеся, як пов'язані динозаври з сучасними птахами, як виникла людина розумна, який шлях пройшла еволюція для того, щоб утворити нас з вами. Ми поговоримо також про такі особливості кожної людини, як розум, свідомість і інтелект. Що це таке? Як ці поняття пов'язані між собою? Як наша мова впливає на нашу свідомість? Чи залежить те, як ми думаємо, від того, на якій мові ми думаємо? Ви дізнаєтеся про те, що сучасна наука уявляє про свідомість тварин та які є проблеми у її пошуку. Ми поговоримо про штучний інтелект, що таке сильний, що таке слабкий штучний інтелект. Як можна довести, що певна система володіє штучним інтелектом за допомогою тесту Тюрінга та чому він є далеко не такий досконалий, як багато хто вважає. Ви дізнаєтеся про те, що таке китайська кімната та чому сучасні великі лінгвістичні моделі, хоча ми їх вважаємо розумними, насправді розумними можуть далеко не бути. І також ми поговоримо про те, чи може бути розум десь ще поза межами Землі. Ми поговоримо про те, як шукає сучасна наука життя поза межами нашої планети, як ми шукаємо інші позаземні цивілізації, що таке формула Дрейка, яка визначає їх кількість, та як вона пов'язана з парадоксом Фермі. Ми дізнаємося про те, чи потрібно нам взагалі з ними виходити на зв'язок, якщо потрібно, то як. Все це і багато іншого ви зможете почути на моїх лекціях. Якщо комусь цікаво, запрошую на свій канал і сподіваюся, вам вони сподобаються.